Вітаю всіх! Я хочу таки подивитись таку річ зараз ще. Доля окупованих територій, яка буде. Тепер, коли ось так викручується все в якусь таку дивну ситуацію, доля окупованих територій. Яка доля окупованих територій? Давайте подивимось. Доля окупованих територій. Намагання щось зробити. Тупік. Розумієте, це тупік. Воно все зайшло в тупік. Це результат. Довгостроково все це там. Розумієте, це все надовго. Те, що там відбувається, і ворог там надовго. Прийняти це, ну що треба, що ми зможемо. Тепер я хочу глянути ще в такому ракурсі. Мені цікаво, просто цікаво. Під ким залишаться окуповані території після миру? Я ще не спитала, конкретно дев'ятка кубків. Ну, цікавий результат. Під ким залишаться окуповані території в кінцевому результаті, коли прийде мир, зупинка війни буде? Під ким вони залишаться? Під Росією, під Україною. Третій варіант. Тепер дивіться. Всі три варіанти пентаклів. Це територія. Всі три варіанти так. Тобто, в принципі, окупація залишається. Україна її не визнає. І це будуть тимчасово окуповані території. А третій варіант це те, що оці два будуть совмісні. Як вам сказати? Що ті будуть вважати своїми, а ті своїми. І, розумієте? Там буде ось АТО. Це Зеленський випадає. Тупік. <laughs> Зеленський розуміє, що там тупік. Він не може визнати окупацію. Україна тоді повинна змінити кордони. А ці не хочуть звалити. Давайте подивимось. Під Росією війна. Трамп не вимагає повернення. Все, дивіться. Це Трамп, четвірка пентаклів і імператор. Тобто він не вимагає деокупацію. Під Україну. Україна обнулення ситуації.
Колесо долі. Доля така. Маніпуляції. Місяць. Україна це повинна викрутити. Що мені сказати? Яка їх доля? Ось. Тут вони вже домовились. Тут Україна викручує цю ситуацію, як для нас це подати. А третій варіант, Зеленський розуміє, що це тупік, і потрібно оце все в єдине впихнути. Що вам ще сказати? Мені тепер цікаво, як нам подадуть все це. Що нам скажуть?